Тимошенко. Кидання на Пашко. Пашко! Небезпечно Овдієнко! І Овдієнко там таки рятує в цьому епізоді. Моменту нової пошти. Вперед на Степаненка. Момент. Ардашніков праворуч, Шило, простріл! Сейв Сергія Тимошенка. Горовий, помилка. Марій пробиває на місці. Овдієнко. Контратака Благодаті. Горовий. Горовий. Момент! Тимошенко. Сергій Тимошенко рятує команду. Класний. Ну і знову Благодать. 5 польових з'являється. Салтанов на Ардашнікова. Тут повертає партнеру. Салтанов пробиває, Тимошенко на місці. Тимошенко пробиває. Рахунок 1-0. 1-0. Сергій Тимошенко забиває. Зараз карає. Ну і знову Благодать. 5 польових з'являється. Салтанов на Ардашнікова. Тут повертає партнеру. Салтанов. Ну і зараз 4 в 4 буде грати. Благодать з'являється Павло Овдієнко. Класна передача на Горового. Горовий вихід віч-навіч. Скидка Івановський, Горовий. 1-1. 1-1. Класна комбінація. Ну і майстер Сергій Степаненко знаходить Руслана Горового. Рахунок зрівнений 1. Ну і зараз 4 в 4 буде грати. Благодать з'являється Павло Овдієнко. Класна передача на Горового. Степаненко на партнера. Ардашніков простріл. Можна забивати. Шилов! Не забиває Олексій. Пам'ятаємо, зараз небезпечний момент. Ігор Левченко біля м'яча. Він пробиває, влучає в стінку. Аут, Нова пошта.
Степаненко на Ардашнікова, той далі праворуч. Простріл. Степаненко. Момент потрібно забивати. Івановський! Момент у Благодаті. Не забиває Микола Івановський. Салтанов знову на Степаненка. Степаненко переводить. Горовий. Горовий! Не забиває момент у Благодаті. І зараз контратака Благодаті. Степаненко 2-2 вихід. Степаненко чекає підключення. Салтанов праворуч. Горовий. Горовий проходить. Простріл. Момент. Івановський! Ну як же не забиває зараз Івановський. Момент неймовірний. Ну і знову Благодать. Момент. Тимошенко рятує. Ардашніков. Ардашніков ліворуч на Степаненка. Степаненко. Тимошенко на місці. Відбивається Нова пошта. Ну і зараз гаряче вже біля воріт Нової пошти. Ардашніков праворуч. Момент Горовий. Скидка Степаненко. Удар низом повз ворота. Небезпечно. Розіграші зараз були тут. Степаненко перехоплення. Степаненко на Ардашнікова. Степаненко, Ардашніков, Степаненко. 2-1! Андрій Ардашніков забиває. Забиває Благодать. Небезпечно. Розіграші зараз були тут. Степаненко перехоплення. Степаненко на момент. Ардашніков не забиває. Авдієнко на воротах. Андрій Потапов біля м'яча. Потапов повз ворота пробиває. Потапов, Потапов, Тимошенко, Тимошенко забиває Нова пошта. Неймовірно. Неймовірно, розв'язка. Андрій Марєвич забиває, 4 секунди до завершення. Благодать пропускає. Потапов, Потапов. Сергій Степаненко просто вибити вперед. І все. Нічого не потрібно придумувати. І на цьому все. 2-2. Благодать Нова пошта завершують. Благодать фактично за 4 секунди до завершення поєдинку втрачає першу сходинку.